Привіт усім! Вітаю вас на каналі Женя і Валіза. Сьогодні хочу поділитися з вами нашим відпочинком у Єгипті у готелі Charmillion Club Resort. Починаємо нашу подорож із вильоту з аеропорту Варшава Шопена. Попереду кілька годин у небі та сонячний Шарм-ель-Шейх.
Remember the days we were young, wild and free, busy getting sprung.
На території готелю все виглядає дуже охайно і красиво.
We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun.
Тут приємно гуляти, відчувається справжня курортна атмосфера. А ось наш номер – чистий, комфортний, з усім необхідним. Кондиціонер, холодильник, чайник. Але найбільший плюс – це балкон з видом прямо на море. Готель стоїть на першій береговій лінії, і це відчувається одразу. Шум хвиль, морський бриз і відчуття, що відпочинок починається прямо з кімнати.
You have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be.
Ще одна приємна деталь в нашому номері – це маленькі сюрпризи від персоналу. Щодня прибирали номер і залишали ось таку красу. Такі дрібниці дуже радують і додають настрою. Звісно ж, не забувайте залишати чайові, бо ці знаки уваги роблять відпочинок ще приємнішим. Тепер покажу пляж готелю Charmillion Club Resort. Це гарний піщаний пляж із зручними лежаками, де можна насолоджуватися сонцем. Вода біля берега прозора і надзвичайно мілка, але варто носити спеціальне взуття, бо під ногами є риф і камінці. Якщо хочете пірнати глибше, то потрібно йти по понтону. Там відкривається справжній підводний світ. Можна побачити багато яскравих рибок і коралів. Це дійсно вражає. Тут відчувається природа, шум хвиль, легкий морський бриз і сонячні промені, які граються на воді.
We were wild and free, busy getting sprung.
Вода біля берега така прозора, що видно пісок під ногами.
We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love.
На пляжі також є дуже затишний бар. Зверніть на нього увагу. Тут можна відпочити, випити щось прохолодне і насолодитися краєвидом. Бар виглядає дуже фотогенічно. Атмосфера справді курортна. Це місце, де відпочинок відчувається максимально природно і приємно. Тепер покажу вам басейн. Він великий і доглянутий. Одного разу ми потрапили на пінну вечірку. Було весело. Загалом атмосфера приємна та весела.
Ось ми прийшли на вечерю. Аніматори перед вечерею завжди одягали цікаві костюми, і це створювало своєрідну атмосферу. Їжа була смачною. Овочі, фрукти, м'ясо, риба, морепродукти, гриль, солодощі. Нам усе сподобалося. Ми залишилися задоволені і точно наситилися. Вечорами в амфітеатрі проводилися різні шоу, конкурси та виступи. Наприклад, танець танура. Це традиційний єгипетський народний танець, який виконується чоловіками в кольорових спідницях. Ці спідниці можуть важити до п'ятнадцяти кілограмів. А тут ми вирушили у поїздку на БілийОстрів з Шарм-ель-Шейх на яхті. Тур на трьох коштував приблизно сто євро. У вартість входить обід, безалкогольні напої, а також трансфер з готелю до яхти і назад. Під час подорожі були дві зупинки для снорклінгу. Я була просто зачарована цим підводним світом. Неймовірні корали і різнобарвні рибки створювали таку красу, що здавалося, ніби потрапила в інший вимір. БілийОстрів або Гезеріт Фарун часто називають єгипетськими Мальдівами через білий пісок і кришталеву прозору воду. Під час поїздки на яхті мене вражав колір води, вона переливалася від бірюзового до темно-синього. І це було неймовірно красиво, ніби море світилося власним світлом. Ця поїздка залишила тільки приємні враження. Нам дуже сподобалося. Наступна наша подорож – подорож на квадроциклах у пустелі. Тур коштував приблизно двадцять євро з людини. Це була весела та активна пригода. Ми їхали по піщаних барханах і відкритих просторах, відчували вітер і пустельну атмосферу. Під час поїздки ми зупинялися в бедуїнському таборі і пили смачний чай. Також можна було сісти на верблюда. Загалом ця подорож була яскравою, динамічною та залишила багато приємних вражень. Ще одна послуга, якою можна було скористатися, це фотосесія. Тут великий вибір костюмів для жінок, чоловіків і дітей, різна біжутерія і аксесуари. Сукні були запаковані і випрані, тож усе чисто і охайно. Фото вийшло неймовірно цікаві і яскраві. Це точно один із тих моментів, які залишаться у пам'яті та на фото надовго. Фотографій було понад п'ятдесят, також фотограф відретушував їх. І це за дуже короткий час, приблизно дві години. Під час подорожі як на БілийОстрів, так і на квадроциклах фотографи роблять фото. Фото красиві і якісні, але за них потрібно додатково оплатити.
Ось і наш відпочинок добігає кінця, і ми вже йдемо до літака. Відпочивали ми у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Провели тут чудові десять днів, насолоджуючись сонцем, морем та усіма пригодами, про які я вам розповідала. Дякую, що додивилися наш відеоогляд. Сподіваюся, він був цікавим і корисним. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, залишайте коментар, підписуйтеся на канал і підтримайте нас. Попереду ще багато цікавих подорожей. До нових пригод!